У жовтні дві тисячі двадцять четвертого тридцять п'яту окрему бригаду морської піхоти після виснажливої операції в Кринках перекинули з Херсонщини на Донбас. Часу на адаптацію майже не було. Більшість підрозділів з коліс одразу почали займати позиції. Але тут війна вже відрізнялась від звичної.
Я скажу так, на Донбас ми заїжджали дуже заряджено. Одразу е, почалась підготовка, тобто відпрацювання заходів посадки, з технікою добре попрацювали, е, як, що, коли. Тобто це все відпрацьовано було до ідеалу, до автоматизму. Е, і перша, перший вихід – це Курахівське. Дуже веселе було, дуже. По-перше, на позицію ми заїжджали з музикою, і файно такою, е, з українською. Ми заїхали, нас вигрузили, ми зайняли е, будинок, дочекалися сіряка і почали шуршати. Е, зайшли у тил до, на два кілометри, е, від чого вони не очікували, і нас почали відтуда вибивати. І градами, і касетами, і васильками, е, і дронами, але не вдалося. Потім прийшла піхота, е, теж у них нічого не вдалося, і ми красиво завершили своє завдання і тишком-нишком свалили.
В роботу ми включились з ходу. Перші бої — це були зустрічні бої. Хто що та шарить, то розуміє, що це найважчий тип бойових дій, який є. Ти ніхіра не знаєш добре обстановку, противник. Складно було, складно. Ну, але, напевно, десь за тижні три, за місяць ми змогли стабілізувати свою лінію. Противник вже не міг там рухатися вільно. Будь-яке переміщення йому давалося великими втратами. Десь за місяць ми зорганізувалися, і вже бригада виступила єдиним фронтом. Ми змогли тримати лінію. І ми весь час знаходилися, і на даний момент знаходимося в напівоточенні. Постійно ми тримаємо свою лінію до останнього, по флангам противник нас продавлює, і, відповідно, ми змушені відкатуватися.
Ну, на початку спокійно користувалися військовою технікою, виїжджали, да, було F P V, там реби такі не дуже сильно складні, ну, більш-менш, будемо казати так, примітивні ставили, не такі аж дорогостоящі, які там трошки працювали і нормально було. Але згодом противник почав нарощувати свої ударні можливості в плані Б П Л А, і логістика стала, і використання техніки стало практично неможливою, тому що почали нищити техніку дуже крепко, там РЕБ не РЕБ, але є наше таке славнозвісне оптоволокно, йому не цікаво, за які кошти у тебе стоїть за три мільйони гривень чи за п'ятнадцять мільйонів гривень РЕБ. Він все одно по твоїй машині попаде.
Е, Тому дуже відчутний був удар, багато було знищеної техніки, е, особовий склад з-за цього дуже сильно постраждав. Е, Ті ж самі провідники, е, водії і навідники. І зараз е, така тенденція склалася, що вже на техніку практично ніхто не покладається, є наземні комплекси, які зараз використовуються. Ну і плюс вже здійснюємо таку практику, як і ворог, всі ходять на двох своїх ногах.
Це адаптація була дуже важкою, тому що зараз артилері... артилерійський підрозділ виконує не чисто е, працює не тільки як чисто артилерія. Зараз ми і інженери, і міньори, будівельники. Тому е, перед кожним пострілом, щоб зробити один постріл, спочатку ведеться рекогносцировка, дослідження наших е, майбутніх вогневих позицій. Виїжджає, виїжджають люди, які підготавлюють цю вогневу позицію. І тільки після цього а, виїжджає туди гармата. За цей весь час цю, ну, ці перші кроки дуже важко зараз робити, тому що небо постійно перекрите. Так само це стосується і нашої роботи вже, не, вже на самій вогневій позиції. Тому що все залежить від нашого неба, наскільки воно зараз м, закрите ворожими, ворожими F P V-дронами та крилами, які ведуть постійну розвідку. Постійну розвідку. Тому е, реалії зараз такі. Чисте небо, швидко відстрілялися по цілі, яку нам чи раніше задали, чи може так співпасти, що якраз зараз у нас чисте небо. Відпрацювали і зразу замаскувалися. Маскування – це наше зараз все. Без маскування далеко не, не доїдеш.
В районі середина травня, коли в них крайні задачі були вибити нас з позиції до Дня, Дня Побєди. І виходить, от саме цей момент у них ще крайні рази це були масові штурмові дії, що на техніці, що в піхоті. Тобто, де їхала техніка, там бувало п'ять-десять одиниць за сутки. Тобто, і після цього, коли вони були неуспішні в них ці штурмові дії, виходить, ми зрозуміли, що вони міняють повністю тактику, відбувається ротація їхніх підрозділів, які повертаються з Курщини, типу, і зовсім по-іншому починається робота, і треба було перестосовуватися і працювати вже зовсім по-іншому, вже там залетіти там кирпою, чи тим самим мардером, чи е, іншою якоюсь технікою вже так немає можливості, тобто ми вже від того відійшли. Якщо штурмові, це все робимо злагодженою за допомогою артилерії, що бригади, що нашими силами батальйону, мінометами, і тоді застосовуємо F P V, і аж тоді вже потрохи починаємо рухатися піхотою, бо, ну, типу, це зараз надзвичайно важко кожного піхотинцю, який знаходиться, бо ти сидиш під, не тільки під обстрілами, але і під е, Саме роботою F P V, мавіків там, і інших видів дронів. І так само спостерігаємо, вже не раз було видно, замічено, що противник також Н Р К застосовує, розміновує ними, заміновує ними, тобто вони також інтенсивно використовують.
Ну, війна у нас не стоїть на місці, і розвиток іде дуже великими кроками. Тому треба враховувати всі ці питання. Противник також не стоїть на місці, противник постійно розвивається. І нам прийшлося робити на їх дії якісь протидії. І таким чином ми зрозуміли, що якщо у нас не буде розвитку по безпілотним літальним апаратам, а також не буде великого розвитку по Н Р К, то цю війну ми не виграємо. Тому ми зробили певну поршу, підбор особового складу. В першу чергу це був не в піхоту, це були в пілоти. Це було навчання пілотів, підбор особового складу, а також підбор особового складу з піхоти на бойових пілотів. Певний час у нас трохи це не виходило, але ситуацію все ж таки, ну, стабілізували. Пілоти навчились літати, пішла бойова практика. Всі пілоти почали інакше думати, відійшли від стандартів. На кожний виліт, на кожну позицію, коли заходили, це був індивідуальний підход, індивідуальний вихід. Нам почали перерізати логістику, і завдяки цьому ми також звернулись до випробування на наземних реалізованих комплексів. Створили один виїзд, другий виїзд, ну і навіть трохи почали е, виробляти свої. Таким чином бригада почала розвиватись дуже швидко. Вошла вже е, ну, десь на середині е, весни, вошла вже в п'ятдесят, в топ п'ятдесят бригад, які виконують завдання в кращих там по рейтингу. Ну і наразі вона входить е, вже десь в двадцять п'ять, буває навіть в п'ятнадцять бригад по ураженню цілей та противника. Бригада на даний час попала в одну із програм по фінансуванню, то завдяки цьому у нас є постійний надход-, постійне надходження Б П Л А, постійне надходження інших літальних апаратів. Тому, мабуть, ми і вистояли. У нас є певний досвід, у нас є е, поставка, своєчасна поставка дронів, у нас є своєчасна поставка е, інженерного обладнання, тих же Старлінків, е, ті ж Н Р К. І от завдяки цьому бригада вистояла.
Хочеться почати, мабуть, з П П О.
Це наш таке F шістнадцять називається розрахунок. Ми коли заїхали на Донецьк, виходить, ми зразу також почали виставляти дану позицію. І ми ще взагалі запровадили її на початку ще Херсонщини. На Херсонщині хлопці вчилися, пробували, але не так ефективно, як зараз ми почали тут працювати, і це все пішло з досвідом. Получається, ми від того, як заїхали до Донецька, ми не збивали такої кількості, як зараз. За крайній місяць, оцей, що у нас був, ми, виходить, перша бригада в оту Донецьк, тобто в смузі, яка по збиттю крил. Тобто у нас саме найбільше збить крил, а четверті в ОСУ. Типу, у нас за крайній місяць сімдесят сім збитих крил. Тобто розрахунки. Хлопці заїжджають, от, ну, і вони максимум від того отримують задоволення, і їм це подобається.
Видно, що зміни дуже такий ребрендинг, можна сказати, пройшов. Великий раніше та ж сама рух їхньої піхоти, іди туди, там знайдеш, наприклад, хахлов. <laughs> Там на них наткнешся. Зараз такого немає. Зараз підготовлені групи, які заздалегідь знають маршрут, яких заздалегідь вже ведуть дроном, який спостерігає і розуміє ситуацію. І коли десь натикається на один із наших або опорних пунктів, або позицію відділення, або спостережний пост, то вже ворог так, ну, питається наблизитися, війти в контакт, але якщо контакт стався, ворог відходить, вказує координати, і туди починається робота артилерії, F P V. Тому модернізація у противника дуже пройшла. Плюс використовують мобільні реби, рюкзаки, щоб по ним не було враження наших F P V-дронів і наших мавіків зі скидами. Плюс активно ворог використовує пересування ночі, це в плащах. Дуже ефективно, як оказується, перейти поле, яке заросше, і тебе, ну, дуже важко буде побачити в той же самий тепляк з того мавіка або три Т, або чотири Т.
Зараз у них тактика працює, яка всюди, це просочування. Тактика просочування малими групами. Буває таке, що вони по одному відправляють кого-то бідолагу, то він десь він там зариється, переночує. І отак от вони накопичуються і рухаються. Вони накопичуються на певній точці, коли їх там достатньо для проведення штурмових дій наших позицій, вони проводять ті штурмові дії, закріпляються на них і так от раз за разом. Тобто наша задача в першу чергу це виявлення їх на підходах і знищення там, щоб вони не мали можливості накопичуватися і заїбати нашу піхоту. Ну, це от основна наша задача. Протидія це що? Це розвідка. Розвідка не просто там десь літать, хуй пойми як, це все має бути структуровано, ешелоновано. От цим ми і займаємося. В принципі, на нашому напрямку, я вже це казав і скажу ще раз, ворог ні разу нас не взламав і не прокинув. Завжди він нас обходить по флангам, а об нашу оборону він сточує свої сили.
На початку вересня росіяни вперше за кілька місяців вирішили висунутись на позицію колоною на чолі з танком. Розрахунок гармати тридцять п'ятої бригади морської піхоти двома пострілами вразив броньовану машину ворога. Далі за справу взялися F P V-дрони.
Це, що вони викатали, викотили танк о сьомій ранку, це, ну, я не знаю, це вони самі собі хуже зробили. Тому що зазвичай, якщо й викатуються, то спочатку дивляться, щоб нічого не було в небі, і викатуються десь в ніч, коли нічого не видно. Вони, мабуть, думали, що ми спимо. Угу. Ми не спали, ми їх чекали. І дуже швидко почали всі на це реагувати. Тобто, спочатку була команда навестися там на точки зустрічі, що ми зробили. Бачачи те, що вони не доїжджають до точки зустрічі, що це йде не штурм, що вони просто виїхали на позицію, може, вони буде, може в них буде якийсь обстріл, вони будуть підготовлювати цей штурм. То ми всі їхні зубки поламали, тим, що ми перевели вогонь на них, і почала працювати на них артилерія і еф пі вішки наші дрони. Але це перша важка техніка, яку я побачив, мабуть, за місяця три.
Ну, хлопці вже бували бойці, як сказав я вже, що давно воюють, але <clears throat> треба контролювати, слідкувати за тим, за, за тим, щоб в першу чергу всі були всім забезпечені. По необхідності напом-, напом-, напоминаю про те, що щось забув, щось треба добрати, щось треба підучити. Коли повертаються з виходу на основі того, що ми маємо, їх бойового досвіду за цей період, що вони були на позиції, ми робимо зустріч, обговорюємо, що пішло не так, що треба для того, щоб воно все пішло так, і, основуючись на це, робимо висновки і виправляємо наші помилки. Так, так воно працює.
До моєї команди приєднались молоді козаки, вони всі з бригади. Це е, командири батальйонів, підрозділів, які нестандартно мислять. Нема шаблонного підходу, нема підходу згідно статуту, якісь постійні інновації, якісь е, нові системи, нові ідеї. І все це впроваджується. Нікому з них не забороняю, тільки підтримую. І навіть з самої безумної ідеї у нас іноді чомусь виходить сама позитивна ідея. І цей варіант у нас завжди проскакує. Тому е, прийшли до того, що всі шаблонні ситуації ми убираємо в сторону, всі шаблонні підходи убираємо в сторону. До кожного, до кожного виконання завдання, до кожної задачі ми підходимо тільки з іншої сторони, з протилежної. Думав як противник, що би зробив він, як йому протистояти. І в такому ракурсі нам наконец-то е, Вдалося зупинити противника. На даний час просування противника нема на нашій смузі. Ця бригада просто повинна двигатись вперед, вона буде розвиватися, вона розвивається і буде розвиватися. Колектив дуже потужний, дуже сильний. Тому ця бригада просто сама успішна, сама краща, сама крута бригада.